Всім привіт! Ви на каналі PUMA ITS ME, і я Пума, і це новий влог. Як ви бачите, я вже в Києві. Дуже багато чого помінялося. <laughs> Дуже багато стресу, дуже багато маленьких штучок, про які немає сенсу говорити, але вони мене бентежать. Стрес хітує в травні дуже сильно. Я вже хочу просто, щоб він закінчився, тому що, ну, оці пташки – це мій стан <laughs> зараз. Кукуха літає туди-сюди постійно. Тому погнали. О боже, кто это? Кто это? Вот такий лучок. Що в скарбничку центрових підвалів. Ой, иди сделай. Вот такой вот вайбик. Так а где котики?
Просто главный вопрос, где котики?
Я вижу котика!
Блин,
Смотрите на котика.
лежать на кровати и класть компьютер.
Да? Уф. <laughs> Кайф.
Я хочу приклеить потолок.
Ого.
Серьезно?
Так а как ты достанешь?
Я подпрыгну.
Ой.
У мене есть еще. Блин, она снимает, а я не могу.
О, я, кстати, в такой ситуации вперше. А, точно, тост.
Битва блогов!
В ноутбуке салфетки течет тушь. Tuesday Саша overthink. Крутится. Sorry.
Крутится?
А, и
А, кот на балконе.
Хуйня получается. Только если я добавлю себе какой-то типа легкий флекс, виглядає просто
Вот это балкон, я понимаю. Ну, золотоворовский.
А можна порисувати?
бомбастично. Треба чуть-чуть какао. Симба.
Він каже, мама.
А! Боже мой, что за поза йоги?
Ой, це телефон.
Это такая креветочка. Это такая креветочка.
О, прокинувся.
Сумасшедший смаколик. Что за лапы такие говяжьи?
Блін, він такий великий кот бегемот, вибачте за порівняння.
Он реально кабанище. Что? Он великий?
О!
Ну, кот бегемот, ну в нього, да, така морда.
Мяу.
Я просто порівнюю своїх.
Приветик.
Мерчендайзер. Все, идем. Все, никто не двигается. И съемка! Съемка.
Что происходит?
Нет. Все, он уже не хочет.
Там вже просто чисто.
Все, он обиделся, блядь.
Блядь, ну снято.
Тобі дам. Ты можешь просто так писать, типа выкидывать, писать и выкидывать, поняла?
Что? Да я же делаю.
Все, мы уже все придумали.
А что у вас?
А где мусорки?
Что мы делаем?
Собираемся и прыгаем на диван вместе.
Хорошо.
I got special power and it's
Як мужики в слэме. Не, на раз, два, три вместе. И Саша вылазит.
Давайте вот я в правый край.
Давайте отлевитируем. Следующий, блядь.
Анна Мария.
А ты в реверсе запрыгнула.
Здесь очень... Ой. Шановні мешканці.
Интимимаси.
Тут, знаешь, ну тут... Честно, я бы не побажала тут даже с крашем остаться.
Sorry, друзі, сьогодні без хорошого місця, щоб знайти лук. Там же Майдани. Так, всім привіт. Пострибай вже, господи. Гризуня моїх пальців. What's I bought? Зараз ми з вами відкриємо. П'ю лимонний сік. Ну, з водою, звісно, розведений, бо це був треш. Привезла з собою з Мюнхена, да. Так, значить, у мене був промокод, а я на такі штуки дуже ведуся. І я замовила собі приколів на Джимбімі. Якщо чесно, як для магазину, мережі магазинів спорттоварів, якось мало різних печеньок, батончиків з протеїном. Там, типу, 4 айтеми було, один тільки з них доступний. Немножко воздуха. Немножко воздуха здорового, протеїнового.
Пожалуйста, не хейтіть мене, я не містер спорта. Просто люблю балуватися. І так, <laughs> я прочитала. <laughs> І так, я послухала декілька подкастів про те, як ми всі не добираємо білок, і у мене білок ера. Тому я взяла такий протеїн віган. І мені сподобався склад. Я хотіла простий з білку, тобто з яєць, але там були тільки зі смаками, а я хотіла щось без. Тому такий от соняшниковий. Подивимося, щоб просто додавати там якісь каші, ще щось. Розмір вражає, нічого від себе не очікую. Далі, отакий BCA Energy Drink, щоб я пила в свій PMS Day, коли у мене трен, щоб якось взагалі виграти той трен. І так, єдиний батончик, який мені там сподобався, який там був. Мой move, <laughs> вот так вот, від Jim Beam, кстати. Cookie and cream flavor. 22 and 6 grams protein. Recommend. І отакі от магнезії шот, магнію, з апельсином. Це були всі покупки. Вот так от. Да. See you soon. Tomorrow.
Так, ребята, короче.
Вау. Прям президент вы как?
Безпеки ДВЮР продовжує працювати, але поруч знаходиться метро Кловська.
Да, я оділася так само, як і вчора. Читер? Думаю, да. Фу, обережно. Всім привіт. Сьогодні неділя. І ми їдемо на маркет від спілки. А що сьогодні у нас з Ланою? 2 роки. 2 роки разом. Святкуємо. Ну і День захисту дітей, який Зеленський отменил за 2 дня. СММи умирають.
Сезонне рішення, да, це був кисло-солодкий рамен з качечкою, було таке. Я зрозумів.
Ти думаєш, там щось видно?
Это шире.
А в мене не підтягувало.
Може, вас нема.